Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео ми розглянемо дуже таку цікаву, я б сказав би, базову тему. Вона, перш за все, буде, звісно, що для початківців. І я знаю, що у нас в телеграм-каналі якраз таки багато є початківців, багато дітей, для яких, я думаю, що ця інформація може бути доволі корисною, особливо на якраз таки етапі, коли ви тільки починаєте грати в турнірі. Отож, давайте подивимось, як нам все ж таки не отримати дитячий мат, тобто розгляну, як його білі нам намагаються поставити і що робити чорним в подібній ситуації. Отож, білі грають Е4, звісно, що ми граємо Е5, ну чому звісно, тому що початківці всі починають саме з цих ходів. Ну і далі у білих є різні варіанти, як вони можуть спробувати поставити дитячий мат. В принципі, я сказав би так, що найбільш небезпечним ходом є хід ферзь h5. Інші варіанти теж можливі, але тим не менш давайте саме цей варіант розглянемо. Ну, він називається, якщо казати по науці, атака парема, але, в принципі, дитячий мат, я думаю, що буде більш зрозумілим якраз таки варіантом. Тут, що дуже важливо, нам треба зіграти саме кінь c6. Ну, хід доволі простий і логічний, але тим не менш далеко не всі так грали, лише половина партії, навіть трохи менше, продовжувалась саме так. Але кінь c6 – це найкращий хід. Що дуже часто робили білі, точніше робили чорні, це хід кінь f6. Кінь f6 – це поганий хід, оскільки ми віддаємо пішака. Так, це якась там гамбітна жертва, але тим не менш я вважаю, що жертва не дуже коректна. І давайте подивимось по комп'ютеру. Тобто, в принципі, так, є компенсація у чорних, але тим не менш я вважаю, що все ж таки отак віддавати пішака на рівному місці нам не треба, і треба вчитись грати принаймні в більш прості варіанти. Саме тому я б все ж таки не радив так грати, і я вважаю, що хід кінь c6 буде набагато кращим, тому що якщо білі, знову ж таки, до останнього намагатимуться поставити нам дитячий мат, то скоріше це приведе до проблем саме у білих. А також зазначу, що є дуже типова помилка за чорних, це хід g6. G6 – це прям дуже поганий хід, мабуть, найгірший з тих, що були у чорних, ну, гірший тільки король e7, якщо ми граємо в піддавки, то король e7, <laughs> звісно, що буде варіантом якраз таки, в якому ми отримуємо мат в три ходи, але так грати, звісно, що нам не треба. Саме тому король e7, звісно, що погано, і g6 теж не дуже добре, м'яко кажучи, тому що після ходу ферзь e5 білі виграють туру. Ми граємо слон e7, ферзь e7, кінь e7, неважливо, на будь-який хід втрачається тура, ну і тут, в принципі, вже можна сказати, що виграна позиція у білих.
І я відкрив базу. Чому? Тому що хотів показати, що в цю позицію, яка трапляється після третього ходу білих, у нас потрапляли 1,3 мільйони партій. Тобто дуже багато і, знову ж таки скажу, так грати не треба. Отож, все це з вами ми зрозуміли, я сподіваюся, і переходимо до правильного варіанту. Отож, кінь c6, і звісно, що якщо білі грають на дитячий мат, то вони зроблять хід слон c4. В принципі, це гарний і логічний хід, тут нічого не хочу сказати. І 12 мільйонів партій, навіть більше, було саме таким чином і продовжувалося. І що тут дуже важливо? Дуже важливо не зіграти нам на автоматі кінь f6. А кінь f6 грали більше мільйона партій, після чого чорні просто отримували мат. Правильним ходом буде хід g6. В принципі, є варіанти ферзь e7 або ферзь f6, але я вважаю, що все ж таки треба грати саме g6. Кінь f6 – це якраз таки те, що білі хочуть бачити. Це і буде якраз таки відомий дитячий мат. Він може виникнути із іншого порядку ходів, але тим не менш фінальна позиція саме така. Ми бачимо, що 1,1 мільйон партій, більше мільйона партій саме так і продовжувалося. Причому дивно, що не завжди ще білі ставили мат лише 73% партій. Отож, тим не менш, дитячий мат ми, звісно, що отримувати не хочемо, ми хочемо в цій позиції отримати перевагу за чорних, і це зовсім реально. Для нас, отож, граємо g6, поки що нападаємо на ферзя. Ну і звісно, що якщо білі грають на дитячий мат, то вони зроблять хід ферзь f3. Ну, ферзь f3 насправді доволі непоганий хід, нічого про це не скажу. Майже всі саме так і грали, 95% партій. Отож, дивимось на більш популярний хід, і знову ж таки білі нападають на мат. Отут є теж певний вибір у чорних, і ферзь f6, і кінь f6. Ну, інші ходи, я вважаю, що все ж таки будуть гіршими. Але кінь f6 більш точний хід, тому що ми, крім того, що захищаємось від мата, ми розвиваємо і коня. Також ще хочу додати, що в принципі, знову ж таки, ми не маємо права тут грати якось активно, кінь d4, тоді знову ж таки буде дитячий мат після ферзь f7. Так грати чорним не треба, і тут білі перемагають. Отож, кінь f6, ну і знову ж таки, в цій позиції, в принципі, якщо там білі зіграють, як ви бачите, там дуже часто c3, d3, там кінь e2, ну, наприклад, там всі ці ходи там покажу, вони будуть нормальними, тут позиція приблизно рівна, давайте покажу за комп'ютером, ну, у нас є перевага, але там не дуже прям велика. Що треба далі робити? Давайте декілька ходів теж розглянемо. Ну, я б зіграв просто слон g7 поки, тобто продовжував розвиток фігур.
І далі тут знову ж таки різні варіанти, і рокіровка, і H6, і D6. Тобто не треба тут боятися, що білі зіграють слон G5, зроблять нам зв'язку, тому що ця зв'язка не дуже для білих і буде корисною. І є, знову ж таки, тут у чорних гарний хід H6, нападаємо відразу на слона, і треба тут же білим приймати рішення. Ну, якщо вони з'їдають, то у нас просто два слони і дуже гарна позиція. Тут можна і в ендшпіль перейти, якщо ви його полюбляєте, можна і залишити ферзей, зіграти слон F6, слон F6, я вважаю, все ж таки більш точний хід за чорних. І також, якщо білі грають слон H4, то ми тут, звісно, що граємо G5. Чому звісно? Тому що у чорних дуже гарний розвиток фігур, і ми не боїмося, що ми трошки послабили свого короля, оскільки у нас насправді біля короля є і кінь, і слон, і ферзь теж десь по діагоналі допомагає, тобто не треба боятися там якихось атакуючих планів білих. Ну і тут є теж різні варіанти, є хід d6, доволі такий спокійний і нормальний, але дуже гарним буде хід саме d5, активний хід. Ідея в чому? Ідея в тому, що після ЕД ми граємо слон G4, давайте теж цей варіант трошки далі подивимось, і після ферзь Е3 кінь d5. Тобто ми відіграємо все ж таки пішака, тобто це був навіть не гамбіт, не жертва, а просто активний хід. Ну і тут все у чорних, що треба, все є, у них всі чотири фігури вийшли у боротьбу, є рокіровка, є сильний пішак на Е5 в центрі, ну тобто тут у чорних позиційна перевага дуже велика. Звісно, що для початківців, можливо, це ще не так очевидно буде, але в майбутньому я сподіваюся, що вам буде зрозуміло, що це позиція дуже гарна для чорних. Вона ще не виграна, звісно, але тим не менш позиційна перевага у чорних суттєва. Отож, це просто спокійний розвиток фігур, і нас він, мабуть, не дуже сильно цікавить. А що може нас цікавити, це все ж таки в цій позиції, якщо білі продовжують грати доволі активно. І отут є у них доволі, в принципі, цікавий хід, він об'єктивно не дуже добрий, це м'яко кажучи, але так теж білі грають. Тобто, якщо вони не змогли зіграти ферзь F7, то хоча б можуть спробувати зіграти слон F7, і для цього є хід ферзь B3. За комп'ютером цей хід прям дуже поганий, ви самі бачите оцінку, мінус 3, трохи більше, чи мінус 3 навіть, але тим не менш треба ще розуміти, чому ж така у нас погана оцінка для білих і чому тут чорні, ну, можна сказати, що навіть майже перемагають. Справа в тому, що у чорних є дуже конкретна ідея, тобто так, можна зіграти ферзь Е7, захистити пішака, як частіше за все і грали, але от мені дуже подобається хід саме кінь d4. Тобто шахи — це все ж таки конкретна гра, конкретна боротьба, і нам потрібно ці ходи або знати, якщо ви гарно вивчаєте теорію, і у вас, крім того, ще й гарна пам'ять. Або якщо ви не знаєте цю теорію, то що теж може бути необхідно, це, в принципі, намагатися завжди грати не на захист, а на атаку, на ініціативу. Не в кожній позиції це, звісно, що має сенс, але тим не менш в даному випадку це буде найкращим ходом. Тобто граємо на контратаку, нападаємо на ферзя і, що дуже важливо, на пішака c2, а це вже буде вилка.
Отож, в чому проблема позиції білих? Проблема в тому, що після слон f7 і король e7, здається, що білі досягли всього, чого хотіли, тобто виграли пішака, ще й чорні без рокіровки, але тим не менш у білих є підвисання фігур, тобто підвисає і ферзь зараз від нашого коня, і слон, що теж дуже важливо, оскільки король атакує слона. Тобто, якщо зіграти ферзем кудись не на c4, ми просто з'їдаємо слона. Якщо ж ферзь c4, то тоді дуже важливий хід, і в принципі він доволі логічний, я вважаю, це хід b5. І виявляється, що немає жодного поля гарного по цій діагоналі, щоб захищати слона на f7, тобто треба кудись піти ферзем, і тоді ми спокійно з'їдаємо слона королем, ну і все. В принципі, можна в цьому варіант завершувати. Звісно, що так, треба ще цю позицію довести до перемоги чорним, але тим не менш вже у нас є зайва фігура, що дуже і дуже приємно за 8 ходів ще й за чорних. Отож, саме тому в цій позиції не працює хід слон f7, ну і ферзь d3, насправді, якщо піти ферзем, теж буде не дуже добре. І отут у чорних є дуже сильний хід, його, в принципі, теж треба або знати, або якщо ви його знайшли за дошкою, то ви вже не початківець, я вважаю, а доволі гарний гравець. Це хід якраз таки на динаміку, і це d5. В принципі, ідея типова для подібних позицій, ми вже бачили той же самий хід d5 трохи раніше. В чому ж його сенс? Справа в тому, що після ходу ЄД ми граємо слон f5, тобто ми з темпом відкриваємо діагональ для слона, тобто кінь d5 теж, звісно, що можливо, але головна була мета наша зіграти саме слон f5 з темпом. Нападаємо на ферзя, ну і далі ферзь кудись там піде, наприклад, ферзь c3, ну і після кінь c2 ми виграємо туру. Чорні, крім того, ще й залишають білих без рокіровки. Ну і, в принципі, далі теж, я вважаю, що варіант можна закінчувати. У чорних зайва тура, просто гарна, дуже гарна позиція, і, в принципі, тут ми вже маємо перемагати. Звісно, що все, що треба, вже є у чорних. Позиція, я вважаю, що просто, просто виграна знову ж таки. Саме тому давайте маленький висновок. Можливо, трохи так багато варіантів я накидав, але хотілося розповісти про різні спроби білих зробити нам дитячий мат і що треба там робити чорним. Тобто, знову ж таки, якщо ви граєте в дитячих турнірах, тільки починаєте свої перші кроки робите у шахах, то з вами так часто будуть грати, тобто Е4, Е5, ферзь H5, поки що захищаємо пішака, граємо кінь c6, і на слон c4 ми не отримуємо мат після кінь f6, а граємо саме g6. Нападаємо на ферзя, ферзь йде на f3, знову ж таки мат не отримуємо на f7, граємо кінь f6, і знову ж таки, якщо білі грають спокійно, то у нас там простий план, це перш за все слон g7 та рокіровка. В принципі, тут все доволі логічно. Там велика боротьба, в принципі, звісно, що ми цю позицію можемо ще дуже і дуже багато розглядати, але бачимо теж, точніше дивимося теж, що буде, якщо все ж таки білі грають максимально агресивно і роблять хід саме ферзь b3.
Отож, ферзь b3, і отут знову ж таки раджу вам грати саме кінь d4. Тобто кінь d4, ну і все, у білих вже дуже великі проблеми, як би вони не зіграли, вони втрачають матеріал, і це буде мінімум фігура, тобто навіть не пішак. Наприклад, слон f7, король e7, ферзь c4 і b5. Ну і все, у білих немає вже гарних полей по діагоналі, щоб захищати слона, ферзь кудись йде, король f7, ну і в принципі варіант на цьому завершується. Чорні в цій позиції виграли фігуру. Отож, такі у нас є приблизно варіанти. Знову ж таки, все це запам'ятовувати, я вважаю, що не дуже важливо. Вам просто потрібно кожен хід перевіряти, що хоче ваш суперник, і, перш за все, вам потрібно не отримати мат, це найголовніша задача на початку буде. Ну а потім, якщо ви стаєте більш сильним гравцем, то і отак от активно грати і намагатися завжди використовувати перевагу у розвитку фігур, яка у чорних теж має місце при поганій грі білих. Отож, сподіваюся, що все це було корисно і зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, то пишіть в коментарях або передивіться відео. В принципі, я всі головні варіанти розглянув. Сподіваюся, що знову ж таки великих питань не виникне. В принципі, головне, щоб ви не отримали мат, ну а потім вже щось більш складне теж можна і робити. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.